Фермер з Полтавщини сконструював надекономний посівний комплекс для просапних культур. Агрегат не потребує передпосівного обробітку ґрунту, дає змогу вдень сіяти до двохсот гектарів та в рази економити пальне. двісті гектарів кукурудзи чи соняшнику за день, вісім літрів дизпального на гектар, ніякої передпосівної підготовки. Такий результат отримали в одному з господарств Глобинського району на Полтавщині. Агрегат склали самі, використавши технології кращих світових виробників. Розробив посівний комплекс Михайло Бернадський, керуючий підприємством «Ростагро». На все витратив більше двох мільйонів гривень. Розробляючи агрегат, в господарстві орієнтувалися на популярну в С Ш А та Європі нульову технологію сівби по необробленому полю зі стернею чи мульчею. Це не лише захищає ґрунт від деградації, а й позбавляє необхідності передпосівної підготовки. Як результат, вища, порівняно з традиційною технологією, економічна ефективність.
Це нова технологія. От, скажімо, ми нею займаємося вже четвертий рік. Ми вже робили різні комбінації цих агрегатів. Тут у мене шість країн: Америка, Швеція, Австрія.
Ну, остаточно це ви самі все зібрали.
Да, ми все, раму, все це ми, ну, раму ми заказали.
Остаточно це ви самі.
На в Одесі зробили по нашим чертежам.
В основі конструкції пневматична просапна сівалка нового покоління «Темпо» відомого шведського виробника «Ведерстад». Від неї, зокрема, використали дванадцять висівних пристроїв. Їх вибір пояснюється просто. Унікальна конструкція, на елементи якої було отримано двадцять дев'ять патентів, працює надточно, навіть за умов високої швидкості, вібрацій чи руху схилами. За один прохід посівний комплекс виконує кілька операцій, готує насіннєве ложе, висіває матеріал, вносить добрива, як сухі, так і рідкі. За усіма процесами слідкує електроніка. Перші польові випробування завершилися успішно. Агрегат продовжував ефективно працювати навіть при робочій швидкості п'ятнадцять кілометрів за годину. Продуктивність склала десять гектарів за годину, краще багатьох зразків всесвітньо відомих виробників. За день вдалося обробити до двохсот гектарів. Михайло Бернадський результатом роботи задоволений, а тому планує ще кілька технічних експериментів. Про дрібносерійний випуск не задумується. Розробка викликала інтерес у колег з різних куточків України, а також міністра аграрної політики та продовольства Ігоря Швайки. Він переконаний, подібний досвід допоможе у відновленні вітчизняного сільгоспмашинобудування.